Всім привіт! Тільки що прийшов з флагману. Хочу показати обновки, що я ще собі взяв до весняного сезону риболовлі. Для мого лайту до 12 грам я взяв отакий дуже класний шнур. На них зараз гарна знижка. Це YGK Barn Rush. І він в діаметрі 0,5. Тепер взяв на щуку, на судака такі виброхвости Swing Impact Fat 3,8 дюйма. Я на них дуже гарно позаторік відловився, саме на цей колір. Я взяв ще на міляки ось такі блешні. Це флагман Apex. Дуже класні блешні. Вони ловлять як окуня, як судака, так і щуку. Все дуже на них гарно йде. Тепер я взяв гачечки. Це під мій улюблений силікон. Я взяв їх 4.0 на судака. На щуку в мене є такі двійнички Азура Кіншин. Теж дуже класні двійники. Цих флагманів дві пачки. Далі теж на щуку силікон. Ось Манц Predator. А предатори ці дуже, ну, дуже класний колір. Оцей лох. Це просто, от, дивіться, як він чудово світиться. Дуже класні теж приманки, вже провірені, чудово працюють. Ще застібки, ось американочки, флагман Swivel, восьмий номер. Дуже зручні. От на хижака я ними вже ловлю не один рік. Вони і пружненькі, і витримують будь-яку рибу. Тобто дуже гарні застібки. Все, от ще взяв грузиків. У мене там того свинця, звісно, є пару кілограм уже назбиралось, але ще взяв 6, 8, 10 і 12 грам. Все. Ось такий огляд обновок. А, забув, гачки. Гачки на кивок для мормишок, для бокового кивка, от під мотиль такі. А це на вудочку, на поплавок. Пінхук, розмір 12, вони невеличкі, тонесенькі, під мотиль. Все, тепер остаточно кінець. Всім гарного дня.